Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. Я, чесно кажучи, дуже зараз переживаю і довго думав, чи вийти на цю трибуну, сказати свою думку, чи не вийти. В чому мене і нас звинувачують як депутатів чи як членів партії регіонів? Я би хотів хоча б, щоб хоч хтось сказав, чим я не устраю вас як районний депутат. За цю каденцію я би хотів, щоб ви, депутати, сказали, е, прозвітувалися, я свій звіт здам як депутат, і я можу показати не на словах, а на ділі, що зроблено районним депутатом Довбаком. Я буду зараз говорити тільки за себе. Чого я маю вийти із фракції партії регіонів? Поясніть мені, чого. Я, хтось може мені зараз сказати, що я участвував у тих бандитських розборках і розгонах? Чим я підтримував їх? Фінансово. Чого пан Любімов їздить із машинами, роздає листовки, щоб мені е, попортити бізнес? І тим самим поїхали в Королеву машину, роздали, вернулися і сіли до мене з тих майданівців у кафе пити кофе. Подбурили народ, а самі прийшли, сіли в кафе. Пане Паленкаш, ну, я хочу вас звідати.
Так, відповісти вам.
Да, ви мені, я, я вас, я, ні, я, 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 я вам просто, я, послухайте, послухайте, ви що думаєте, що лише у вас є своя думка, а у мене не має бути?
Ви на Ужгородський майдан возили тітушок двадцять п'ять чоловік. Ви на Виноградівський майдан возили тітушок двадцять п'ять чоловік. Ви продовжувати?
Ви що хочете? Може, у вашу партію зараз вступити не хочете?
Не дай Боже.
Дайте мені, чи що? Не дай Боже. А чим? Чим? Ви, ви мені, ви мені скажіть, чим ви кращі? Чим ви можете себе похвалити як людина, чи що? Що ви? Крім того, ви думаєте, якщо ви подержали цей плакат, ви далі не будете брати взятки, які ви берете як лікар?
В моєму зверненні я звернувся до нормальних людей, не до вас.
Я ще раз вам наголошую.
Це є депутат.
Дальше.
Най говорить.
Я ще одно хочу вам усім нагадати. Зараз пролунали в сторону президента критика. І я так зрозумів, що, о, в принципі, самий винуватий в цій всій ситуації президент.
Сто процентів.
Сто процентів.
Право. А я вам хочу нагадати, шановні, а давайте згадаємо, хто голосував за того президента, хто робив агітацію? Єдиний центр і сам Олег Вікторович. Сказати вам, у, у які фірми він ходив. У яку фірму він ходив? Райенерго у нас у Виноградові. Він, агіті... Олег Вікторович, були ви там? Чи привезти вам людей? Як ви тоді сказали, що ситуація така, що є команда, так треба голосувати і все. А ви нас зараз, партію регіонів, звинувачуєте в тому, що наш президент поганий. Давайте, я ще раз кажу, якщо питання стоїть так, що я, Довбак, поганий, е, е, деп, як депутат, я виходжу із фракції, складаю з себе повноваження, але ви такі ж самі відповідальні за того президента, за цю владу, як і я. Різниця лише, знаєте, яка між нами? Ож я, як депутат, не достаю зарплату, а ви достаєте по вісім тисяч зарплати, Олег Вікторович.
По двадцять, по двадцять, сорок.
Давайте, давайте складемо, давайте я складаю з себе повноваження, бо я агітував за цього президента, но ви теж агітували. Давайте, а ну.
Шановні депутати, так як мене було згадано, я знову ж таки маю право і я своїм правом скористаюся на слово відповідь. Шановні і нешановні депутати, маніпуляції, шантаж, обман, викрадення, катування, вбивства. Оце все то, що на сьогоднішній день від, від, е, е, відрізняє, це сьогодні, на, на сьогоднішній день все то, що відрізняє провладну партію і, провла, і саму владу в Україні. На превеликий жаль, на превеликий жаль, оці події, які відбуваються наверху у Києві, тільки там набагато більш цинічній формі, набагато більш жорстокій формі, помаленьку спускається з кожним днем все більше і більше, більше вниз. Шановний чи нешановний пане Довбак, хочу вам сказати, то, що ви зробили, ви молодець, робіть далі. Але чому ви не кажете, скільки ви забрали гравію з Тиси? Незаконно. Чому ви не розказуєте, скільки вас працює на вашому підприємстві під Чорною горою жодного незареєстрованого чоловіка? І ви ще кажете, скільки ви зробили? Та робіть! Ніхто вам не заважає, ніхто вам не заважав ні вам, ні кожному підприємцеві помаранчевий, під час помаранчевого періоду, ніхто не заважав працювати. А тепер запитайте у підприємців, наскільки їх пресують, наскільки їх давлять, забирають бізнес. Говорити можна багато, говорити можна все. Але під кожним словом, яке прочитав Петро Іванович, він мені дав то прочитати, я йому вернув просто тут на сцені, я підписуюсь під кожним словом. На сьогоднішній день в Україні Одна людина відповідальна за все – це і президент. Він відповідальний і за силовиків, він відповідальний і за всю економічну ситуацію, так як він назначає прем'єр-міністра, він назначає міністрів, він контролює їхню роботу. На сьогоднішній день він повід-, він відповідальний і за політичну ситуацію. Він відповідає за здоров'я кожного з вас, кожного з нас, тому що він є президент. Він мав би бути як батько нації, але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, в медицині катастрофа, в освіті катастрофа. У нас у районі є такі дороги, де за три роки жодної лопати асфальту не було поставлено. Це і Черна, і Хижа, і Новоселиця, це і Вербовець, це і Пушкінова, це і Шаланки. І відповідальний за це саме президент, тому що він керує країною. Для того, щоб уникнути надалі ті всі провокації, які відбуваються у місті Києва, для того, щоб не було викрадень на вулицях Дніпропетровська, на, на Запоріжжю, в Донецьку, у Криму, де вже проснувся народ, де проснулися українці і стали підтримувати не за опозицію, не за Європу, а проти Януковича, то Янукович має зробити, як свідомий громадянин, один крок – подати у відставку. Якщо він цього не знає, ми повинні просто-напросто йому за це нагадати і порадити. Шановні, на вас зараз залежить так само відповідальність. Хто його знає, якби місяць тому назад ви проголосували за відставку уряду, можливо би десь до нас прислухалися. І місяць назад тому уряд відправили у відставку. І не було би подій на Грушевського, де загинули люди. Загинуло на сьогоднішній день п'ять чи шість чоловік. Інвалідами стали приблизно двадцять чоловік. Поранено поверх дві тисячі чоловік.
Інвалідами стали сто п'ятдесят чоловік, офіційна цифра.
Ну, цифра постійно міняється, але це просто-напросто це говорить про те, що ми, якщо місяць назад стояло питання тільки про відставку Азарова, стоїть зараз питання про збереження країни. І для того, щоб ця країна була збережена, має понести відповідальність той, хто винуватий. А винуватий тут президент. І не треба тут говорити, що стосується агітації за президента чи не агітації. Так от я ніколи не агітував за президента. І ніколи я не голосував за нього. Я хочу бачити того чоловіка, який скаже, що от Любімов агітував. Да, я був у Райсільенерго, Райенерго, да, я був, я говорив з людьми. Но я сказав людям, люди, це є ваш вибір. Кого ви хочете, ви того вибираєте. І не треба тут зараз сміятися, тому що я знову кажу, пан Альошин, і маніпуляції, шантаж, і обман – це фірмена риса партії регіонів. І саме ви двоє, ви і депутат Гріга, ходите і колотите у фракції партії регіонів все то, щоб можна було тут вирішити і в сесійному залі, і поза сесійним залом. Але ви з вашими яструбиними такою бойцовською хваткою не допускаєте людей. Це не я сказав, це мені сказали ваші депутати.
І тому, шановні депутати від партії регіонів, ви маєте зробити свій вибір. Не дивіться, будь ласка, ні на Любімова, ні на Довбака, ні на Альошина, ні на Грігу. Кожного у вас на совісті. Що ви будете робити? Як? Ви повинні тепер визначитися. Чи ви з тими людьми, які тут стоять, які стоять на Майдані, десятки тисяч, сотні тисяч людей, які йдуть на смерть заради того, щоб Україна жила, щоб Україна була кращою трошки, щоб не було диктатури. Чи ви з кучкою цих бандитів, яких захищають проплачені тітушки і бідні міліціонери, які виконують просто наказ? Ви повинні саме тепер зробити вибір. Рішення за вами. А люди, які є на вулиці, вони будуть дивитися, вони будуть аналізувати. І потім прийдуть до вас і скажуть, ти чоловік, чи вибач мені, я тобі руки не подам. Тому вибір за вами. Шановніші депутати, крім того,